Життя у великому місті. Воно народжується та розквітає знов у війну та негоду. Усмішками, теплом долонь, ароматами свіжого повітря, музикою, що зігріває серця. Команда проєкту «Life» розпочинає весняний сезон про квітучий Дніпро, що став не лише могутнім хабом, прифронтовим містом, щодня рятуючи бійців, але й місцем сили для тисяч дніпрян та переселенців, які щодня надихають дивовижними історіями. Я вас вітаю! Весна у великому місті вирує, усе відроджується і хочеться створювати солодкий настрій – dolche vita. Сьогодні про нього нам розкаже Анна Лобода, кондитерка, яка створює авторські десерти для своїх клієнтів. Ань, мої вітання.
Вітаю тебе, Аня.
Нарешті побачилися, тому що дуже давно збиралися. Ти професійна кондитерка, але коли почалася повномасштабна війна, я знаю, що у тебе не було настрою творити. Як ти відновилася?
Коли почалась війна, одразу ніякого настрою на красу не було. Всю свою енергію ми перекинули на готування їжі для ТРО. Ми готували супи, смажили пиріжки, і у людей не було бажання ніякого на замовлення. Але згодом потім все ж таки маленькі діти, у них дні народження, вони хочуть якусь казку і дуже хочуть емоції. Дарувати емоції для мене саме найголовне для людини. І так потроху почала знов працювати.
Коли почалася повномасштабна війна, як змінилося твоє внутрішнє відчуття? Як змінилося твоє відчуття себе як українки та відчуття своєї ролі у своїй державі, у своїй родині?
Мені здається, як і кожен з нас, його життя просто перевернулося з ніг на голову. Люди почали відчувати дуже велику відповідальність перед своєю державою. Коли я працюю, з кожного замовлення йде донат на військових. Чи то тепловізор, чи то генератор, чи це термобілизна. Усюди є запити, постійно стараємось їх закривати.
Я знаю, що ти у своєму інстаграмі постійно постиш приліти, вибухи, тобто ніколи не полишаєш тему з тегами «Раша терорист», але насправді не кожен настільки відповідальний зараз перед суспільством. Якщо тебе будуть залучати, можливо, до якихось ярмарок у місті, ти будеш приймати участь?
Раніше ми постійно приймали участь у благодійних ярмарках, заходах.
Тобто і для дітей-сиріт це було, і для військових, коли ще було АТО.
Ти працюєш на замовлення, у тебе велика аудиторія шанувальників та шанувальниць. Я одна із них, колись робила замовлення, це було чудово, здається, і не один раз. Розкажи, як ти прийшла до того, щоб готувати? У тебе професійна освіта кондитерки, чи це хобі, яке стало таким захопленням дарувати емоції іншим?
У мене немає освіти кондитерської, але мені все життя хотілося щось робити руками. Я вишивала, в'язала, плела з бісеру, малювала, але ніде не могла зупинитись, знайти ту точку, де я буду творити. І коли я народила свою дитину, я йому зробила тортик, і після цього почалося, зрозуміла, що я без цього жити не можу.
Готувати гарно, так як це вмієш робити ти, з елементами, з дуже цікавими кольорами, з такою вже весняною гамою. Це важко, чи це просто покликання, і ти сама розумієш, якою повинна бути твоя композиція?
Іноді до самого кінця я взагалі не розумію, що це буде. Це все приходить іноді, прям може у вісні прийти перед днем, коли я це буду готувати, або це коли я сиджу і дуже довго продумую кожну деталь і концепцію.
Зараз дуже популярні кольорові смаколики, так? Випічка, торти з різними там кольоровими картами, фотокартками тощо. Я, власне, не знаю, як це робиться. Розкажи, як перевести зображення на торт.
Для цього є спеціальний харчовий принтер. До нього йде спеціальний харчовий папір, рисовий або цукровий. І він, як звичайний принтер, працює тільки з харчовими чорнилами. З телефону або з ноутбуку передається зображення на принтер, і він його друкує.
У тебе клієнти дуже часто роблять приватні запити на дні народження, весілля, свята тощо. Але все ж таки, готувати гарно – це складно у плані набору продуктів? Чи це собі може дозволити кожна господиня? Тобто, які основні продукти, з яких можна готувати?
Кожна господиня так може таке зробити. Все це насправді дуже доступно, але сам інвентар, всі інструменти, кольори, мастіка, це одній людині дуже складно все це купити одразу, це буде дуже дорого. Це в мене там за 12 років вже є дуже багато всього, все я поповнюю. Мені, звісно, це дуже швидко, тому що все під рукою.
Як вдома відбувається розподіл? У тебе свій окремий холодильник для готування?
Так, для готування в мене є окремий холодильник і один той, що домашній. Всі продукти, які домашні, вони ніяк не пересікаються з моїми робочими.
Дивись, коли почалася війна, так, ми говорили про те, що у тебе не було настрою. Але знаю, що ти готувала і для військових, про що говорила, і готувала там штолени для військових тощо. Чи змінився взагалі запит клієнтів? Можливо, там печиво з українською символікою, з тризубом, якісь такі авторські проробки? Чи, в принципі, воно так і залишилося?
Дуже багато людей перейшло на українську мову. Дуже багато надписів на тортах стало українською. На свята, які чоловічі, всі хочуть бачити якісь елементи тризуба, якогось прапору, або елементи козаків, мужності, ось такі. У жінок теж дуже багато з'явилось орнаментів, колосків, вишивки. Ну, це дуже мені подобається.
Зараз весна вже на порозі. Який основний запит від твоїх клієнтів, окрім приватних замовлень? Можливо, це паски, кулічі, чи якісь там кольорові там яйця також в етнічному стилі. Яке бажання щодо таких специфічних народних свят?
Так, західна культура дуже вплинула зараз. Окрім наших страв, до нас прийшли такі страви, як штолен, панетоне на Великдень.
Тобто, можливо, і прикраси більш такі європейські,
Якщо наші паски звикли прикрашати дуже яскраво посипати, то, наприклад, штолени, панетони – це більш стримане прикрашання. Наприклад, штолен – це просто цукрова пудра.
і родзинки усередині.
Так, і все.
Сьогодні ти презентуєш нам дуже гарні десерти. Естетично, по-перше, і я знаю, що вони дуже смачні. Розкажи, будь ласка, один з них у формі такої вісімки, як символ нескінченності. З чого він складається?
Ми звикли всі до звичайного класичного медовику, але зараз є ідея нова робити такий медовик відкритий у формі цифр і букв, прикрашати їх живими квітами. Дуже жінки полюбляють, коли є і десерт, і квіти на торті.
Отакі дуже акуратні кекси. Вони такі дуже різні, там щось рожеве, щось біле. А з чого вони?
Кекси бувають різні, вони бувають і ванільні, і шоколадні, і червоний оксамит. Кекси – це саме найчастіше замовлення, як подарунок, презент або просто до чаю.
Ось такий невеличкий тортик з живими квітами, які дуже органічні сьогодні і до твого образу, і до стилістики нашої студії. Який він?
Це новий напрям у кондитерській справі, називається бенто-тортик. Він маленький, його теж дуже полюбляють дарувати і дітям на день народження, на презент своїм коханим людям. Це теж дуже часто замовляють такі десерти.
Усі твої кондитерські вироби дуже гарно оформлені, і я бачу ось такий ще подарунковий варіант.
Так.
Це що?
Там макаронс. Я дуже сильно люблю дарувати емоцію ще до того, як людина бачить, що всередині. Для мене упаковка дуже важлива.
Нас зараз дивляться дуже багато людей і дуже багато жінок, господинь. Чи проводиш ти майстер-класи, щоб вони могли навчитися так само смачно та гарно готувати?
До мене дуже багато людей звертається в соцмережах з запитами «допоможи, там якісь у них є питання». Я завжди все відповідаю. На такі прям майстер-класи звичайні господині не йдуть, але вже ті, хто початківці, іноді я виділяю час, щоб допомогти дівчатам, показати їм якісь ази, які їм потрібні.
Я залишу посилання на твій інстаграм, щоб тебе могли знайти і у будь-який момент замовити такі смаколики, якщо треба подарувати радість цивільним, військовим, тому що зараз час важкий і потрібно дарувати класні емоції. Ань, ти як жінка чудово виглядаєш, вродлива, мама двох дітей, але все ж таки, чи коштуєш ти свої смаколики?
Так. Найчастіше самий головний мій дегустатор – це мій чоловік. Тільки його думка для мене дуже важлива. Бо він може мені сказати, чи щось трішки додати, чи вже стоп.
Ну, у тебе такий трошки не замилений погляд, коли ти постійно готуєш, все рівно щось там коштуєш, чи все ж таки ти можеш так критично оцінити ситуацію?
Угу. Завжди я дегустую і крем, і коржі, бо мені важливо знати, що там все в порядку.
Що ти хочеш побажати нашим глядачам, дніпрянам, гостям міста на цю весну?
Хочеться всім побажати обов'язково перемоги, бути відповідальними перед своєю країною, обов'язково допомагати всім, чим можливо. Тобто це чи фінансово, чи морально постити якісь відео, інформацію, не жити, як кажуть, моя хата з краю, а бути завжди в центрі подій.
Так, тому що відповідальність за майбутнє країни на кожному з нас. Дякую тобі.
Дякую, Аня.
Немає часу на журбу, є час на весну у великому місті. Сьогодні розповість нам про основні тренди весни 24-го року власниця салону краси «Гарно» Анна Гармаш. Ань, я тебе вітаю.
Вітаю.
Дуже рада бачити у нашій студії вже такій весняній, і ми зустрічаємо весну. Для дівчат салон краси – то абсолютний рай. Ти власниця салону краси «Гарно», який створила під час війни. Розкажи, чому ти не стала відкладати таку чудову жіночу ідею?
Нащо відкладати життя на потім, якщо ми живемо в такі складні часи, які випали на нашу... Чому саме салон краси, чому в цей певний час? Насамперед хочу розповісти, що в минулому я майстер манікюру, який завжди була в сфері краси і обслуговування. І в мене була мрія створити щось дуже гарне, це саме про салон краси гарно, надання послуг, саме великий спектр послуг для жінок за доглядом за жінками. Тому це рішення прийшло і втілення було тут і зараз.
Ти говорила, що у тебе були там певні алергічні реакції, ти вже не могла займатися тим, чим ти займалася раніше, тобто манікюром, і з народженням дитини вирішила втілити свою мрію.
Так.
Чому простір називається «Гарно», таке чудове українське слово?
Так, дуже мені подобається наша назва. Саме коли дійшло до часу обирати назву салону, перша назва, яка мені прийшла на думку, це «Гарно». Я спілкувалася з подругами, радилася, у мене була певна кількість варіантів. Так, і чомусь всі проголосували не за гарно, але воно мені якось чарівно.
А що саме?
Так, чарівно або гарно. Але ж я все-таки довірилась своїй інтуїції та обрала саме гарно. І цей простір дійсно, як мені здається, про гарно, про салон краси, який зараз працює, в якому обслуговуються гарні жінки.
Ну, звісно, чарівно, так, воно більш тривіально, гарно, дуже сучасно, по-українськи, тим паче ця буква «Г», яка вимовлюється трошки так гарно, вона таки робить певний акцент.
Да.
У твоєму салоні дуже багато різних послуг, повного циклу, але все ж таки, який основний запит на весну? Зачіски, манікюр, макіяж, чи це якийсь суцільний образ? Що дівчата хочуть, щоб собі створити настрій?
Ну, завжди, щоб створити настрій, це доглядові процедури, це такі процедури, як манікюр та педикюр, також це зачіски, покраски волосся та доглядові процедури у косметолога. Зараз дуже в спросі. Ну, вони завжди в будь-який сезон пори року, але перед весною всі дівчата більш хочуть якогось гарного настрою, коли все розцвітає, хочеться бути гарною.
Творити.
Творити, так, створювати собі настрій. А як ми знаємо, жінки, як вони створюють собі настрій? Звісно ж, коли вони доглядають за собою.
І потім дарують нову енергію для свого оточення.
Так.
Ти мала обкладинку у журналі нещодавно, достатньо епатажну у плані того, як це можна сприйняти. І ти говорила про те, що зараз є певні тенденції весни 24-го року у зачісках та макіяжах. Розкажи, як ти це сприймаєш, які вони?
Я сприймаю тенденції про більш натуральну красу. Це не про щось кричаще. Кожна жінка, вона індивідуальна. І достатньо просто підкреслити її природню красу для того, щоб вона сяяла.
А все ж таки зачіски, які вони?
Більш легкі.
Вінтажні?
Якщо це буде зачіска з розпущеним волоссям, то це хвилі на браш. Вкладання на браш, воно більш легке, більш природньо виглядає. Ну, це не про, знаєте, як раніше було у моді.
Буклі, лак?
Так. Ні, це не про це. Або ж якісь гарні зачіски, як по типу у вас зараз.
Дякую. Ти говорила про те, що зараз у моді певна вінтажність.
Це про високий хвіст, це завжди буде актуально, або про гулі з гарно вкладеним волоссям, ну, таким прилизаним, підкреслюючи певні вирази обличчя.
Якщо говорити зараз про образи щодо весни 24-го року, якби тобі треба було створити три образи від мейку, зачіски і там сукні взуття, що б ти обрала?
Ну, перший образ я, мабуть, би не обрала, це вкладання на браш. Так,
Романтичне таке, так?
дуже легкий мейк та таке летюче якесь плаття на підборах невеликих.
Так, елегантне.
Більш такий романтичний образ. А другий образ я, мабуть, би підібрала щось дуже стримане. Брюки та жакет, та підібрала би волосся по типу, як у тебе зараз виглядає гулька. Та третій образ, ну, це щось дуже на дівочому. Це так, якийсь певний невеликий об'єм волосся, мабуть, акцент на губи червоний, якісь підбори, та, мабуть, сарафан якийсь.
Гафре, може, якесь. Тобто такий більш тінейджерський, більш легкий.
Так, так, так.
Слухай, дуже цікаво, весна все ж таки вимагає від нас чогось нового, пробудження ідей, тому що жінка повинна бути жінкою і її енергія повинна надихати усіх. Які твої побажання дівчатам та жінкам нашого міста?
Щоб вони створювали настрій. Тому що жінка, вона надихає. Жінка надихає своєю енергією, своєю красою. А ми за те, щоб допомогти підкреслити дану енергію та дану красу. Тому що, мабуть, завдяки жінкам цей світ,
Стає краще?
так,
Усе буде гарно, усе буде Україна.
все буде гарно, все буде Україна.
Дякую тобі. Весна у мегаполісі завжди динамічна. Шалений темп, дім, робота, новини та час для себе та близьких. У салоні «Дом 3D» у самісінькому центрі Дніпра знають, як створити такий необхідний нам затишок і що подарувати близьким цієї весни. Ваш салон – це справжній оазис у центрі міста. Все зелено, дуже яскраво, такі чудові арт-об'єкти. Але я знаю, що ви займаєтесь не лише квітами, декором та подарунками. Розкажіть ваш основний профіль діяльності.
Анечка, вітаю, дякую. Дякую за це такий прес-реліз маленький. Да, хочу сказати, що ми як отой оазіс у центрі Дніпра, у місті, який приваблює, який захоплює, в який кожен покупець, який заходить, каже: дівчата, у вас тут рай, дівчата, Боже, я би тут у вас залишився. Бо у нас і штучні квіти, і вази, і подаруночки.
Ольга, зараз починається весна, хочеться пробудження і нових ароматів. У вас дуже багато свічок, аромасвічок. На яких ви б зробили акцент?
Так, дійсно, один із наших таких напрямків – це аромадифузори та аромасвічки.
Я знаю, що ви співпрацюєте з Італією та іншими країнами. Які ваші найулюбленіші свічки за країною походження?
Хочу розповісти про бренд, який производить аромасвічки і аромадифузори. Цей бренд знаходиться в Італії. Це дуже відомий бренд. Ми зробили на ньому акцент, тому що всі аромадифузори зроблені з натуральних олій. Вони всі без вмісту спирту та мають шалений аромат. У кожного свій, але є напрямки. Наприклад, фаворитом у нас є Black Forest. Це такий аромат сладкуватий, ніжний, магічний. Його обожнюють не тільки жінки, а й чоловіки. І хочу звернути увагу на те, що до кожного аромату є аромат аромасвічки. Це теж той самий бренд Enzo De Gasperi. Дуже такий елегантний, чарівний і
Дуже пахуче.
Він настільки приємний, що не хочеться його навіть віддавати. Хочеться його відчувати і хочеться, щоб він завжди був поруч.
Поруч.
Попробуйте, Аня.
Та класно.
Окрім того, ми займаємось флористикою, комплектацією. Що таке комплектація? Це коли куплена квартира, чи якесь приміщення, чи щось, якийсь будиночок, да? І є дизайнер, є архітектор, є ідея, є розуміння, що там буде. Але немає деталей. Тоді к нам приходять і кажуть: дівчата, допоможіть, от дивіться, оце взагалі отака картинка, але ця картинка потрібна, щоб вона ожила, щоб вона дихала, щоб була якась магія цього простору. І ми знаємо, що ви нам в цьому допоможете. Ну, звісно, допоможемо. Людина до нас приходить і каже, де і що. Та ми знаємо, ми знайдемо, бо ми фахівці і експерти у своїй справі. Тому завжди відкриті, завжди чекаємо, для кожного працюємо, завжди з вами.
Зараз домівка, будинок для кожної людини – це щось особливе. Завжди так було. А під час війни особливо ми розуміємо значущість. Багато хто лишився домівки, ми розуміємо, що буде і післявоєнна відбудова. Чи змінився запит клієнтів, коли почалася війна? Що люди почали частіше питати до своїх інтер'єрів?
Десь якийсь час ніхто нічого не хотів, бо ніхто не знав, що буде далі. Але коли кожен для себе подумав і зрозумів, що потрібно далі жити, то люди почали прикрашати своє життя. Ви тільки подивіться на цю постільну білизну. Це єврокомплект, який складає із простирадла 2,70 на 2,90. То ви ж розумієте, що це тільки Італія таке робить. Таке велике простирадло, яке повністю закриє ваш матрац. Дивіться на оцю буківку із Сваровські, як вона гарно сяє. Отак от дивіться, якась, де йде колекція. То ви не розумієте, яке це на дотик, бо це 100% бавовничка, плотність 300 на дюйм. Це значить, що вона така м'якенька, вона така бархатенька, вона така ласковенька, що ви також не розумієте, який буде ваш сон.
У вас чимало букетів, штучних, живих, ідей для подарунків, для чоловік, жінок, на усі випадки життя. Я хочу, щоб ви сьогодні розповіли дніпрянам, що у вас можна придбати і як можна оформити свій будинок. Тому що будинок – це місце сили для усіх українців під час війни і не тільки. Які кольори популярні цією весною, які поєднання?
Цієї весни, і не тільки весною, а й весь рік, 24-й рік, будуть в тренді квіти ніжних відтінків. В букетах і композиціях це простота, природність.
Дуже швидко розвивається флористика, бо є попит. Попит не тільки на букети, а й попит на композиції для дому, офісу, для будь-яких приміщень. Насамперед в моді це натуральність. В цьому році, а насамперед навесні, в тренді кольори – це, звичайно, білий колір. Білий колір, він не виходить з моди. Також цією весною ви будете все частіше бачити колір фіолетовий і його всі відтінки. Ми використовуємо дуже багато квітів, які производяться в Україні. От такі прекрасні тюльпани, які вже вирощуються у нас на весняні свята. Зараз в тренді не пакувати букети або пакувати дуже мінімалістично. Бумага – це крафт чи якась біла, небагато. Букет повинен залишатись букетом. Окрім традиційних букетів, є альтернатива їм – це композиції, які можуть і здивувати, і насамперед вони більш тривало держаться і можуть довше вас радувати. Композиції бажано використовувати матеріали ті, які в даному сезоні є актуальними. Зараз у нас весна, тому ми використовуємо ті квіти, які зараз починають розквітати. Трошки похоже на такий фрагмент ландшафту. І це зараз дуже актуально.
Звісно, хочеться, щоб квіти були у красивих вазах і щоб вони радували наші обличчя та наші домівки. Розкажіть про ваші вази, вони дуже нестандартні, аутентичні, авангардні. Які кольори, які форми, що популярно?
І дуже добре, якщо є ваза, яка підходить під квіти. В тренді вази скляні, різнокольорові. Форми можуть бути звичайні, дуже мінімалістичні, з углами, можуть бути круглі, а можуть бути якісь такі вишукані.